Вітаю на каналі. Сьогодні сьоме вересня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Покажу плоди сорту абрикосу надпізнього Фарліс. Вже спілі плоди, але їх багато позбивали птиці, я трошки прозівав. Ось бачите, пошкодження птич, птич, птичого дзьоба видно. То зніму хоча б покажу, який він зараз є. І покажу, який він всередині і на смак який. Це плоди в кроні, на щеп, на прищепі. Вона закрита з усіх сторон іншими сортами. Так вщепив його для збереження сорту, тому що пересаджував дерево і треба було десь сорт зарезервувати. Плоди вже м'які, такі всередині, соковиті. Через посуху таку, через засуху сильну. Кісточка тут прироща, соку багатенько, тому що нещодавно пройшов ливень і видно трохи взяло вологи. Ось дивіться по соку. Як не дивно, для такого пізнього сроку соку багатенько. Смак чисто солодкий, такий смачний. Без кислинки майже. Кислинка там схована десь у шкірочці. Шкірочка така плотна, хрустяща. Аромат такий слабкий. Смак більше похожий на середні сорти абрикосу по інтенсивності, по всьому. Ще на підході абрикос Конгат, абрикос Фаркло, це йде перед ними. Він йде в пору Фардао. Ось Фардао, він неподалеку росте, покажу для порівняння його. Теж смачний, але такий сухуватий. Розлом у нього. Опять же через клімат, мабуть, цей. Як на порівняння, то Фарліс краще мені по смаку. Розмір невеличкий, грам п'ятдесят, мабуть. Ну, опять же ж, дається в знаки те, що він всередині крони. Прищепа слабенька. Думаю, на дереві на окремому буде він грам шістдесят-сімдесят. Транспортабельний такий, цупкенький він. Як варіант надпізніх сортів абрикосу, то цей я бачу як оптимальний. У нього окрас зовнішній з таким добре вираженим рум'янцем, але тут його нема через те, що він схований у листях. Ще один плід продегустував ось. Такий же самий сочний.
Аж такий, аж занадто, занадто солодкий, прям їсиш, насолода одна. Цей сорт наряду з конгатом є такими, що ще не втратили абрикосовий смак свій, повний такий, можна їсти і насолоджуватися. Він не такий, як, наприклад, Фаркло, він більш пріснуватий, але він дуже ультрапізній. Коли який рік, він смак різний може бути. Отак отакий коротенький огляд по Фарлісу. До речі, сорт самоплідний. Не сказав про це. В общем, такий коротенький огляд по Фарлісу. На цьому відео завершую. До побачення.